Вітаю, любі! Я надіюсь, ви в порядку, в безпеці. Сьогодні тема в нас ем, подарунки від долі, подарунки від Всесвіту, простору. Які подаруночки вам приготували? Можливо, якісь фізичні люди вам подарують. Чому подаруночок? Тому що це така несподівана радість, яка приближена до чуда, до стану чуда. Да? Коли з людиною відбувається чудо, то людина також відчуває ті ж емоції приблизно, як і коли їй там дарують якийсь неочікуваний подаруночок. Да? Ось і подивимось, будемо тренувати в собі відчуття чуда, віра, віри в нього. Подивимось, можливо, якісь нам подаруночки приготував Всесвіт. Так, Всесвіт нам що подарував? Всесвіт нам дарує подаруночок в стабільності. Ну, от у вас все стабільно добре буде. Урожайність прийде. Потім лагодитиметься і, і в домі, і в сім'ї, і якось і майбутнє буде ставати більш чіткішим, да? Бо є стабільне майбутнє. Тобто воно буде стабільним у вас. Або те, що ви запланували, ви то дійдете до того, да? За якийсь час, але дійдете. Потім подаруночки від долі. Е, якісь комусь, може, й дійсно фізичні подарунки можуть бути, а комусь, наприклад, якісь гості на порозі, в когось е, якісь нові знайомства, спілкування, в когось може бути як е, ем, вирішення чогось, покупка чогось, да? І ось вам раз і прийдуть подаруночки від долі. Те, що якщо навіть якась неприємна ситуація станеться, то, ем, то у вас, скажімо це, якщо ситуація якась неприємна станеться, то у вас буде змога швидко вийти з тієї чи іншої ситуації неприємної. Да? Ем, так. Подарунком від долі що може бути? Ну, наступне, комусь дійсно зроблять боляче. Несподівано, неочікувано, але воно буде на краще. Тобто ця неприємна ситуація, вона вас виведе або дасть як поштовх до нового розгортання в тій або іншій ситуації. Так можуть зробити боляче. Або там, де було завершення, там, де було незрозуміло, що попереду, як, коли, не було руху, ви не знали, ну якісь такі, знаєте, як тупік. <laughs> Ось, то почнеться рух, це і буде вашим подаруночком. Ви зрозумієте, як, зрозумієте, чому, для чого і тому подібне. Да?
Ну, там, де було боляче, перестане боліти, там, де ви не бачили виходу, почнете рухатись, там, де ви були розчаровані, швидко будете якось, ну, закривати на те очі. Для вас буде грати роль щось інше, ви і самі вже не хочете, скажімо так, постійно приймати участь там, де боляче, там, де з надривом, там, де важко, там, де незрозуміло, там, де постійно треба щось доказувати, виборювати і тому подібне. Ви в своєму роді хочете легкості, зрозумілості і стабільності. Принаймні, тут четвірка жезлів, в першу чергу ви хочете, аби було стабільно всередині. Головне – погода в домі, да? Головніш за все. Ось, і ви якраз таки зараз е, працюєте над тим, аби ця погода в домі була. Подарунки від е, долі, від Всесвіту, збудеться якесь ваше бажання, е, яке ви мали всередині, збудеться якась мрія, збудеться все-все, що ви хочете, а особливо те, що ви могли сказати, обронивши так, да, ніби випадково, а воно клац і збудеться. А, будьте готові, що після того, як збудеться ваша мрія, на вас, скажімо, або щось у вас там, ваша якась, не знаю, робота, ще щось, воно буде, ну, окуплено, оправдано. У вас на фоні дуже приємних, радісних емоцій може відбутись такий, скажімо, стрес, і ви можете, ну, якось трішечки себе несконтрольовано в якійсь ситуації повести. Нічого страшного. Завжди пам'ятайте, де ви, хто ви. Ось, і вмійте виражати свої емоції. Подарунком буде те, що ви зможете дати комусь стабільність, зможете, може ви, я не знаю, керівну посаду займаєте і приймаєте на роботу людину, да? Дасте стабільність і хороший працівник може бути. Потім ви, наприклад, не знаю, там була якась проблема, не могли щось вирішити, вирішите, а заразом із тим, тобто все від вас відвалиться, ви якась більш стабільніша людина зможете бути. В відносинах зможете переступити через якісь негаразди, теж людині зможете дати якусь опору в собі. Людина зможе дати вам опору в собі. Подаруночки від долі, а ви зрозумієте, як вирішити свої проблеми фінансового характеру, характеру роботи, прояву себе, да, як спеціаліста, або в принципі. Це конкретно стосується, я вам скажу, тієї сфери, де, ну, це питання, питання роботи, там, де ви щось шукали, там, де ви намагались врівноважити, там, де ви шукали незалежність. Да?
Здобудете стабільність яким чином? Ну, змінивши щось одне, як мінімум перестанете лінуватись, почнете кожну мить, хвильку використовувати для того, аби все збулось, тоді і все збудеться. Зміна в вашому житті, дуже приємні зміни, переміни, щось нове входить в життя. Причому в ваше життя почне входити те, за що ви боролись. Да? Тому дивіться так, щоб у вас потім не виникло, за що боролись, на то й напоролись. Думайте про свої мрії правильно. Ну і по суті, що я вам хочу сказати? Все буде добре, особливо в тих питаннях, за які ви дуже сильно хвилювались. Не хвилюйтесь, вас чекає повнісінький успіх. Ну все, подарунки закінчились. Дякую, любі. Приймайте, підписуйте. Підписуйте, що прийняли подарунки. Дякую за ваші лайки, за ваші коменти, за ваші розповіді, історії, за те, що ви поруч, дозволяєте бути мені поруч. Прислухаєтесь, пишете щось своє на фо-, на фоні ваших слів, на фоні ваших прикладів історії. Я теж беру для себе якісь приклади, вчусь, навчаюсь і тому подібне. Ну і також завдяки тому я розумію, куди, скажімо так, направляти м- питання, в який канал, для того, аби допомагати вам отримувати відповіді. Тому не соромимося, коментуємо, пишемо, спілкуємось, ділимось і отримуємо. Дякую, любі. Я бажаю всім любові, добра, приємних змін, багато подарунків, друзів, коханих. Вірте одне одному, любіть одне одного, цінуйте одне одного, не розкидайтесь одне одному. Бо те, що одному не цінно, іншому може бути дуже цінно. Можливо, людина останнє віддала, що могла і на що могла бути для вас спроможна. А ви не оцінили. Тому вмійте цінувати. Дякую ще раз. Я бажаю всім перемог, любові, взаємності, всього-всього-всього. Всім добра.